Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулої зими майже чотирнадцять мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки, іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перша – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.